Посприяти дитячій творчості. Міські заклади позашкільної освіти отримали художнє приладдя. Це подарунок французьких меценатів із клубу «Ля Валянт де Кліші». Вихованці спецзакладів отримали підрамники, папір, фарби, олівці, пензлики. Частину інвентарю вже доставили до міського центру дитячої та юнацької творчості.
Завжди ми стараємося економити, десь сприяють батьки, десь самі дітки прибирають, вибирають, що їм потрібно. Керівники стараються вибрати, можливо, дешевше, можливо, таке, що оптимально було. Но в даний момент ми отримали грандіозне. Ми тішимося ще не тільки тим, що ми цим скористаємося, а ми завжди проводимо загальноміські майстер-класи. І завдяки цьому ми зможемо охопити більшу частину наших діток Франківська. І не тільки нашого Франківська, а дуже багато у нас зараз діток, які приїхали.
Художнє приладдя неабияк потрібне як вихованцям спецзакладів, так і вчителям. Директорка дитячої художньої школи Ольга Шутко каже, такий інвентар коштує немалих грошей і допоможе батькам школярів суттєво зекономити.
Зараз такий період, дуже у нас багато дітей приїжджали переселенців. Дітей таких, дуже батьки багато тратили роботу. Зараз такий час, що кожна копійка на рахунку. І це дуже потрібно, навіть для наших художників. Купити один підрамник і фарби – це дуже багато вартує.
Представники клубу «Ля Валянт де Кліші» активно переймаються навчанням українських дітей під час нинішньої війни і повсякчас передають івано-франківським навчальним закладам гуманітарну допомогу.
Чи могли, вони нам там всім допомагали. Вони передавали і медикаменти, і одяг, і засоби гігієни. Це було дуже багато, це було дуже душевно, чуйно, і нам було дуже приємно, що навіть в такий важкий час, але вони не забули про нас і хочуть хоч чимось допомогти.
Незабаром керівники творчих гуртків планують організувати виставку дитячих малюнків, створених за допомогою приладдя, яке подарували французькі друзі. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.